2025 рік ювілейний для фонду громади Барі. Нам виповнилось 10 років. Привіт! Мене звати Роман Мочарний. Я є голова правління фонду громади Барі. І я вам розкажу про діяльність нашої організації. Фонд громади – це організація, яка перетворює бажання людей робити добро на конкретні справи. Від підтримки талановитої молоді до допомоги нашим захисникам. Це місток між тими, хто хоче допомогти, і тими, хто потребує допомоги. У нашому місті ми всі знаємо один одного. Фонд громади створює довіру. Ви бачите, куди йдуть ваші гроші, і бачите реальний результат. Це вчить нас бути господарями у своєму домі. Ми стартували у 2015 році. Чесно кажучи, спершу це був пошук. Ми вчилися, шукали ресурси і намагалися зрозуміти, де можемо бути найбільш корисними. Все починалося з простих, але дуже людяних ініціатив. Ми не чекали великих грантів, а просто робили добрі справи тут і зараз. Прикрашали місто до свят, допомагали безхатьку Миколі, збирали кошти на лікування маленького Андрійка, рятували тварин, виходили на толоки, щоб прибрати вулиці, парк, проводили творчі майстер-класи. І це були перші кроки, які об'єднали людей. Переломним став 2017 рік. Тоді ми провели велике опитування мешканців спільно з соціологами, щоб почути думку барчан, яким бачать вони своє місто. Це дослідження стало нашою дорожньою картою, а навчання від ІСАР Єднання дало нам додаткові інструменти до дій. Саме на основі бажань людей ми запустили серйозні напрямки. Так народився наш молодіжний банк ініціатив МБІ «Бар» для підтримки підлітків. Ми пробували розвивати вуличні комітети та допомагати тваринам, а сьогодні ми вийшли на новий рівень із великими програмами. Це підтримка продовольчої безпеки, «Урожайний шлях», створення безпечного простору у школі, освіта, безпека, повітря, дофінансування, хромбуки для освіти учнів, підтримка лікарні і центру милосердя, місцевих волонтерських груп і організацій. Після повномасштабного вторгнення фонд громади Барі перетворився на гуманітарний хаб. Головним завданням було врятувати барську громаду від гуманітарної катастрофи. І це стало можливим лише завдяки неймовірній єдності громади та партнерів. Місцевою опорою були простір Емоджі, що став базою для видачі допомоги, а підприємці, такі як Олександр Шило, надали великі склади, транспорт для довезення вантажів та приміщення, де волонтери могли не лише працювати, а й зігрітися та поїсти. Ми постійно були на зв'язку з друзями з Америки, Німеччини, Польщі. Допомога йшла звідусіль. Ми працювали як єдиний механізм.
Волонтери, благодійники, національна мережа, фонди громад Вінниці та Стрия, Міжнародний благодійний фонд «Руки друзів» ділилися ресурсами без зайвих слів, просто підтримуючи один одного там, де було найважче. Завдяки такій спільній роботі з партнерами ми видали гуманітарної допомоги біля 100 тонн. Допомогу отримали понад 6 тисяч родин у Барській громаді та в інших містах Київської, Вознесенської, Черкаської області. Для багатьох наш хаб став місцем, де можна було отримати не лише продукти чи речі, а відчуття, що ти не один у своїй біді. Найбільше закарбувалося в пам'яті проект допомоги маленькому Андрійку. Це була історія не про гроші, а про те, на що здатне наше місто, коли ми об'єднуємось навколо однієї біди. Ми організували великий благодійний ярмарок на центральній площі Бару. І те, що я там бачив, змінило мій світогляд назавжди. Я бачив, як маленька внучка за руки привела своїх бабусю і дідуся, щоб ті продавали на площі домашні пиріжки, а кошти віддали на операцію хлопчику. Це було дуже зворушливо. До нас долучилися всі. Відома майстриня Надія Белецька принесла свої автентичні вироби. Місцеві підприємці допомагали товарами та власними ресурсами. Молодь з Пласту організувала майстер-класи, продавали печиво з чаєм. Саме в той день я остаточно зрозумів: фонд громади – це не офіс і не папери. Фонд громади – це тисячі небайдужих сердець. Ця історія довела, що в нашій громаді немає чужої біди, і разом ми зможемо врятувати життя. Це дає мені сили працювати і надалі, навіть у найважчі часи. У 2025 році діяли та продовжують діяти програми «Урожайний шлях», «Освіта, безпека, довіра», МБІ Бар та реалізовано багато проєктів: хромбуки для освіти, системні блоки для лікарні, дофінансування, підтримка місцевих волонтерських груп та організацій. Найтриваліша програма – Молодіжний банк ініціатив МБІ Бар. Це школа лідерства в реальних умовах. Вона створена для молоді віком 14-25 років, яка хоче не просто сидіти в телефонах, а змінювати наше місто на краще. Чому підліткам варто долучатися? Бо тут усе по-дорослому. Вони самі заробляють гроші на добрі справи. Наприклад, молодь організовує кіноперегляди, продає попкорн чи влаштовує благодійні заходи. Дорослі допомагають, спостерігаючи, але втручаються за їхнім запитом. Вони самі вирішують, куди витрачати кошти. Учасники МБІ проводять конкурс грантів, де обирають найкращі ідеї своїх однолітків і дають гроші на їх втілення. Це підготовка до справжнього життя. Тут підлітки вчаться працювати в команді, розпоряджатися бюджетом, планувати свій час та не боятися відповідальності. Ми допомагаємо їм стати впевненими в собі.
Освіта, безпека, довіра. Програма, що триває з 2024 року. Простір для розвитку та взаємодії. Мета – підсилити взаємозв'язок в системі учитель-учень-батьки, покращити комунікацію, взаєморозуміння та взаємопідтримку між ними, формувати відчуття безпеки в освітньому просторі. Програма стала можливою завдяки фінансовій та інституційній підтримці ІСАР Єднання, посилення фондів громад України в рамках грантового конкурсу для фондів громад. Урожайний шлях. З 2023 року триває програма «Урожайний шлях» – цільова фінансова допомога на розвиток саду та городу. За час проєкту жителі Барської громади отримали допомогу близько 1,5 мільйона гривень. Корпоративний фонд Біляєва – ініціатива підприємиці, яка запустила стипендіальну програму для молоді за підтримки фонду громади Барі. Окрім нашого фонду громади, існує ще 21 фонд громади в різних містах України. І всі ми об'єднані національною мережею розвитку локальної філантропії. Ми маємо постійну комунікацію, через яку навчаємось, плануємо та реалізовуємо спільні проекти, як «Урожайний шлях», МБІ, екстрена гуманітарна допомога, хор громади, школа фондів громади. Фонд громади – це наш спільний інструмент для змін. Ми створили його, щоб допомагати та перемагати разом. Рухаймося далі. Творімо історію нашої громади щодня.